Цікаві факти про математику. Вся математична інформація розміщена у величезній кількості книг. На сьогодні їх понад сто тисяч. У перекладі з арабської цифра означає нуль, але історично так склалося, що цим словом ми називаємо в принципі всі цифри. Наймістичнішим і оповитим легендами числом вважається шістсот шістдесят шість, число звіра і антихриста. Найдавніша математична праця була знайдена не на території Стародавнього Риму або Олександрії, а в Свазіленді і являє собою кістку бабуїна з вибитими на ній рисками. Її вік складає майже сорок тисяч років. Від'ємні числа аж до дев'ятнадцятого століття майже не використовувалися, тому що їх вважали безглуздими і незастосовними. Однак вони мали попит у людей, які ведуть свої справи для позначення фінансових збитків. Перша у світі жінка-математик жила ще за півтисячоліття до нашої ери в стародавній Візантії і звали її Гіпатія. Релігійні євреї прагнуть уникати християнської символіки і взагалі знаків, схожих на хрест. Наприклад, учні деяких ізраїльських шкіл замість знака плюс пишуть знак, що повторює перевернуту букву Т. У перекладі з китайської чотири означає смерть, тому число чотири відсутнє в нумерації будинків у багатьох китайських містах, а в ліфтах немає четвертого поверху. Соціологічні опитування по всьому світі показали, що найбільша кількість людей вважає щасливим число сім, друге за популярністю три. Деякі числа нескінченної послідовності числа пі мають імена вчених. Наприклад, відрізок шість дев'яток названий на честь американського фізика Річарда Фейнмана, який вивчив всі числа після коми до дев'яток, щоб в кінці вимовити дев'ять шість разів. Найбільшим числом у світі вважається центильйон, він має шістсот нулів. Найменше число, відкрите на сьогодні, навіть не має назви, а являє собою десятковий дріб, у якому після коми і перед одиницею стоїть сто мільйонів трильйонів, трильйонів, трильйонів нулів. Десятинна система обчислення почала використовуватися через наявність всього десять пальців на руках. Не завжди люди користувалися десятковою системою числення, раніше застосовувалася система з двадцяти чисел. Нуль римськими цифрами не напишеш, в стародавньому Римі ніколи не було числа нуль, попри те, що народ там був освіченим і вмів рахувати. У тисяча дев'ятсотому році всі математичні результати можна було помістити в вісімдесят книгах. Слово алгебра має однакову вимову на всіх мовах світу. Англійський математик Абрахам де Муавр в літньому віці одного разу виявив, що тривалість його сну щодня зростає на п'ятнадцять хвилин. Склавши арифметичну прогресію, він визначив дату, коли вона досягла б двадцять чотири години, двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. У цей день він і помер.
Евклід був одним з найзагадковіших математиків, про нього самого до нас не дійшло ніякої інформації, а математичні праці є. Математичні праці писав навіть Наполеон Бонапарт. Пальці рук і камінчики вважаються першими обчислювальними пристроями. Перші знайомі нам знаки додавання і віднімання були описані приблизно п'ятсот років тому в книзі «Правила алгебри», що була написана Яном Відманом.